Слава Україні!
тридцять два роки підрозділ Національної гвардії України надійно охороняє Хмельницьку АЕС. Протягом десяти років відважно захищає суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. З нагоди річниці створення військової частини тридцять сорок три відбулися урочистості та нагородження особового складу. Хвилиною мовчання було вшановано пам'ять загиблих героїв. Військова частина також зазнала безповоротних втрат.
Сьогодні маємо можливість
Це четверо військовослужбовців.
працювати. Відповідно до указу Президента України від дев'ятнадцятого червня поточного року номер триста п'ятдесят сім орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено по військовій частині тридцять сорок три солдата Назара Ковальчука, старшого солдата Сергія Косточкіна, солдата Дениса Радченка, солдата Павла Теслюка. Відповідні нагороди будуть вручені рідним загиблих керівниками обласних військових адміністрацій. Пропоную вшанувати хвилиною мовчання всіх полеглих.
Свою вдячність особовому складу за службу, охорону важливого стратегічного об'єкта та міста-супутника Хмельницької АЕС висловили генеральний директор філії В П Х С А Т НАЕК «Енергоатом» Андрій Козюра та начальник Нетішинської міської військової адміністрації Григорій Олендра.
Молодший лейтенант Кмитюк Леонід. Молодший сержант Апанасюк Юлія.
Ми, весь колектив, дякуємо вам за вашу службу. Бажаємо всім вам особисто, всім вашим членам сімей здоров'я, нам всім разом перемоги. Слава всім захисникам, вічна пам'ять загиблим. Слава Україні!
Наказом командувача Національної гвардії України ряду військовослужбовців частини, які під час повномасштабної війни брали участь у бойових діях, присвоєно статус учасника бойових дій та вручено посвідчення.
Василь. Козінковський Владислав. Відзнакою Президента України за оборону.
Серед них старший солдат Максим Юхимець та старший сержант Антоніна Собчук.
Ми тримаємо оборону по всій території України, а також на стратегічно важливих об'єктах, як Хмельницька атомна електростанція. Національну гвардію я обрав для, після того, як служив мій батько тут. Тому я вирішив почати також служити в цій частині.
Для мене дуже велика честь в такий час бути на захисті нашої України, робити все можливе для того, щоб найшвидше настала перемога наша з вами, щоб настав мир в Україні. Я пишаюся тим, що я служу в Національній гвардії України і хочу привітати всіх із річницею тридцять другою заснування військової частини тридцять сорок три, побажати всім якнайшвидшої нашої з вами перемоги.
Особовий склад з нагоди річниці створення військової частини тридцять сорок три було відзначено грамотами та подяками за відмінне несення служби, надійну цілодобову охорону важливого стратегічного об'єкта України та міста-супутника Хмельницької атомної електростанції.